У світі понад чотири тисячі релігій, але є десять, які формують те, як ми думаємо, живемо, любимо і боїмося. Мільярди людей, різні материки, різні епохи шукають відповіді на одні й ті самі питання: хто ми, навіщо тут і що буде після. Сьогодні я коротко поясню, про що насправді кожна з цих релігій. Вітаю вас, друзі! Ви на каналі STORIX. Обов'язково підпишіться на канал, а також поділіться вашою думкою в коментарях, або ж просто напишіть, звідки дивитеся і яка у вас зараз година. Ми починаємо. Християнство. Християнству трохи понад дві тисячі років. Воно народилося на Близькому Сході у римській провінції Юдея, як рух навколо проповідника Ісуса з Назарета. Сьогодні це найбільша релігія світу, понад два і чотири мільярда вірян. Якщо пояснити максимально просто, християнство про те, що Бог не далекий і гнівний, а близький і люблячий. Людина помиляється, але Бог дає їй шанс знову стати кращою, і цей шанс, за християнським переконанням, відкрив Ісус через свою проповідь, життя і жертву. У центрі не ритуали, а стосунки між людиною і Богом, між людьми одне з одним. Суть зводиться до дуже людської формули: ти можеш змінитися, тебе можуть пробачити, і ти можеш пробачити інших. Християнство стало популярним, тому що вперше сказало: кожна людина цінна, навіть найслабша, навіть найбідніша, навіть найбільш зламана. Іслам виник у сьомому столітті на Аравійському півострові і дуже швидко поширився від Іспанії до Індії. Сьогодні іслам сповідує понад один і дев'ять мільярда людей, це друга за чисельністю релігія світу. Суть проста: є один Бог – Аллах, і людина живе правильно тоді, коли виконує його волю. Пророк Мухаммад вважається тим, хто передав людству останнє, так би мовити, виправлене откровення Бога – Коран. Як це виглядає на практиці? Мусульманин намагається бути чесним, милосердним, дисциплінованим і відповідальним. Він молиться кілька разів на день, тримає піст, допомагає бідним, не шкодить іншим і визнає, що над усім Божа справедливість. А фундамент віри – це п'ять стовпів ісламу, які тримають духовне життя так само надійно, як п'ять пальців тримають долоню. Індуїзм – найстаріша з великих релігій світу, їй понад три тисячі років, а послідовників сьогодні більше мільярда. Вона не має одного засновника чи одного еталонного тексту, це цілий світогляд, що виростав тисячоліттями на землі Індії. Про що індуїзм насправді? Про те, що душа – це мандрівник. Вона народжується багато разів, проходячи різні досвіди, і кожне життя – це урок. Коли людина чинить добре, це називається карма, і вона формує те, куди приведе наступний крок у цьому колі перевтілень, яке називається сансара.
Мета – вийти з цієї нескінченної каруселі і досягти мокші, звільнення від страждання, страху та повторних народжень. А як до цього йдуть? Через дгарму, тобто правильний спосіб життя. Це не лише мораль, а радше внутрішній порядок. Бути чесним, відповідальним, діяти за совістю, не нашкодити іншому. Якщо зовсім просто, то індуїзм навчає, що людина росте через кожне своє життя, і кожен її вчинок – це цеглинка на дорозі до свободи душі. Буддизм. Буддизм виник близько шостого століття до нашої ери в Індії, коли принц Сіддхартха Гаутама, майбутній Будда, відмовився від палацового життя, щоб знайти відповідь на питання, чому люди страждають. Сьогодні буддизм сповідують понад п'ятсот мільйонів людей, найбільше в Азії від Шрі-Ланки до Японії. Будда казав просто: люди страждають не тому, що світ жорстокий, а тому, що ми чіпляємося за бажання, страхи, людей, результати. Прив'язаність створює біль, відпускання приносить мир. Уяви, що життя – це канат, який ти весь час тягнеш на себе. Буддизм не каже «відпусти все і тікай у гори». Він каже «побач, що ти тримаєш, і відпусти те, що шкодить». Шлях буддиста – це внутрішня робота, медитація, уважність до себе, спостереження за думками. Мета – припинити страждання і знайти спокій у власному розумі. Щастя не в зовнішньому успіху чи речах, а в умінні жити, не розриваючись між бажаннями і страхами. Сикхізм. Сикхізм виник у північній Індії у шістнадцятому столітті, у час, коли суспільство було розділене на касти, релігії і взаємні суперечки. Засновник Гуру Нанак сказав просту і революційну річ: Бог один, і люди перед ним рівні. Сьогодні сикхів близько двадцяти п'яти мільйонів. Це одна з наймолодших і водночас найяскравіших світових релігій. Суть віри дуже приземлена і практична. Людина повинна жити чесно, працювати, бути справедливою та допомагати тим, хто потребує. Бог тут не вимагає обрядів або посередників, найважливіше, хто ти є як людина. Сикхи не визнають каст, не приймають дискримінації і вірять, що шлях до Бога прокладається через добрі вчинки. А духовна практика будується довкола медитації на Боже ім'я. Це спосіб тримати серце і думки в чистоті, не розчиняючись у хаосі світу. Тож сикхізм – це віра в одного Бога, рівність усіх людей і щоденну етику доброти, праці та служіння. Іудаїзм. Іудаїзм – одна з найдавніших монотеїстичних релігій світу.
Її корені сягають понад три тисячі років до історії стародавніх ізраїльтян. Сьогодні її сповідує приблизно п'ятнадцять мільйонів людей. Це не багато за кількістю, але колосально багато за культурним впливом. Суть юдаїзму в одному реченні така: між Богом і єврейським народом існує особливий завіт, угода про відповідальність і взаємну вірність. Бог веде свій народ через історію, а люди у відповідь намагаються жити за його законом. Цей закон – Тора. Тора – це не просто релігійна книга, а інструкція, як бути моральною людиною. Що таке справедливість, милосердя, чесність, як поводитися з іншими, як будувати громаду. Дотримання цих заповідей не про страх покарання, а про те, щоб світ був більш правильним і людяним. Ключ юдаїзму в тому, що Бог не просто там, у небі, він рухається разом із народом крізь історію, підтримує, навчає і ставить моральні орієнтири для всього людства. Даосизм. Даосизм виник у Китаї понад дві з половиною тисячі років тому, приблизно в той самий час, коли в Греції працювали філософи, а в Індії формувався буддизм. Його пов'язують із загадковою постаттю Лао Цзи та знаменитою книгою Дао Де Цзин. Сьогодні даосизм сповідують десятки мільйонів людей, переважно в Китаї та Східній Азії. У центрі ідея Дао. Дао – це не Бог і не сила у звичному розумінні, це природний шлях усього, що існує, потік світу, який ніколи не зупиняється, і людина має навчитися не ламати цей потік, а плисти разом із ним. Звідси й головний принцип – увей, тобто недіяння. Це не про лінь, це про те, що коли ти перестаєш метушитися і насильно штовхати життя туди, куди воно не хоче йти, раптом все починає складатися легше. Даоси кажуть, вода сильніша за камінь, бо вона м'яка, але незупинна. Так само й людина знаходить силу, коли перестає боротися проти природного порядку речей. Живи в гармонії з тим, як влаштований світ, і знайдеш спокій, який не забирають жодні бурі. Конфуціанство народилося в Китаї понад дві з половиною тисячі років тому на основі вчення Конфуція, мудреця, який намагався відповісти на просте запитання, чому суспільство руйнується і як його полагодити. Сьогодні конфуціанська традиція впливає на сотні мільйонів людей у Китаї, Кореї, Японії, В'єтнамі. Суть проста й геніальна. Спочатку виховай моральну людину, і вона побудує моральну сім'ю. Моральні сім'ї створять порядну державу, а з порядної держави народиться гармонійний світ. Головна ідея – етика, порядок, взаємна повага, правильна поведінка, життя за обов'язком. Ключ у тому, що для Конфуція праведність починається не з богів, а з людини, її характеру, виховання і самодисципліни. Тому конфуціанство – це не релігія у звичному сенсі, а система морального і соціального устрою, яка тисячоліттями формувала спосіб мислення Східної Азії.
Шинто. Шинто – це найдавніша релігія Японії, яка виросла не зі священних книг, а з самої природи. Її корені йдуть у доісторичний період, а сьогодні шиноїстами формально чи неформально є понад сто мільйонів японців. Навіть якщо вони одночасно практикують буддизм, у Японії це норма. Шинто вчить, що світ живий і все, що є в ньому – дерева, ріки, гори, навіть місця – має свого духа, камі. Життя людини вважається гармонійним тоді, коли вона живе в чистоті – тілесній, моральній, емоційній і не порушує природний лад. Це не релігія про гріхи та покарання, а про чистоту, вдячність і зв'язок із природою та предками. Головна ідея – це чисте життя, значить чистий характер, чистий характер значить чистий світ. Людина добре живе тоді, коли не руйнує гармонію навколо себе. Китайські народні вірування. Це не одна релігія, а цілий конструктор світогляду, який формувався тисячі років. Тут змішані даосизм, культ предків, місцеві духи, магічні практики, обереги, віщування та десятки регіональних традицій. Вони пережили імперії, революції і модернізацію і досі лишаються серцем китайської культури. Сьогодні їх дотримуються понад триста мільйонів людей, хоча формально не всі вважають себе віруючими. Це радше стиль життя. Основна ідея дуже проста. Світ людей і світ духів тісно пов'язані. Родина – це не лише ті, хто живе зараз, а й ті, хто жив колись. Предки залишаються поруч і можуть допомагати живим. Шанування предків, домашні вівтарі, ритуали на свята, обереги від лиха, консультації з духами або жрецями – усе будується на гармонії. Якщо родина поводиться гідно, виконує традиції та не забуває поминати своїх, предки захищають дім, дають удачу, здоров'я і врівноважують життя. Це релігія побут, релігія родина. Тут немає жодних догм, важливіше жити правильно, тримати порядок у домі, поважати старших і пам'ятати своїх. Людина сильна, коли за нею стоїть цілий рід. Друзі, дуже дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Обов'язково поділіться в коментарях, яка релігія вам сподобалась більше за все, або яку релігію сповідаєте ви. Дякую.